Привіт, на майданчику Морті. Сьогодні ти знову станеш свідком моєї згорілої сраки, бо мова знову піде про нашу з тобою улюблену психіатричну палату під назвою Work.ua та її мешканців. Коротше, погнали, буде цікаво. Але в нашій поїздці обов'язково треба зробити піт-стоп і подякувати моїм улюбленим спонсорам каналу: Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо і Sun Media Group. Спеціально для вас замовив аніматора. <laughs> Але пам'ятай, що я люблю всіх моїх спонсорів, незалежно від їх статусу. Тож, якщо хочеш, приєднуйся, посилання буде в описі. Коротше, я сьогодні покажу тобі особливо небезпечних пацієнтів, тож прибери дітей і вагітних жінок від екрану, бо, не дай Бог, отримають психологічну травму від того, що їх очікує в майбутньому. Почнемо з лайтовенького. Ласкаво просимо тебе до часу газу. Бізнес, який створено з любов'ю і для людей. Та як ти знаєш, ти не людина, ти раб, тож до тебе це ніякого відношення немає, закатай губу. Отже, пацанам треба відеомейкер, який в темі всіх трендів, генератор ідей, автолюбитель і просто хороший хлопець із своєю технікою у вигляді або ноутбука, або телефона. Я що, все пропустив? Вони на вебки на ноутбуках знімають. Ромчик, а ну неси сюди ноутбук. Так. А, почекай, тут написано на випробувальний період. Все, ні, забирай, ну тренд скасовується. Це виходить, ти типу маєш пройти випробувальний термін, якщо ось знімеш на ноут, то все, запитань нема, значить точно профі, чи як? Далі в нас мій улюблений графік роботи. І тут пацани реально змістили з п'єдесталу пацієнтів з шестидневками. У нас тут 8-годинний графік без чітких кордонів. Ну, типу, може з 8 до 7, а може з 12 ночі до 6 ранку. Ну, типу, меж же ж нема. Воно і зрозуміло, от візьми і сам спробуй на ноут познімати. Ну, тут же ж особливий підхід потрібний. Місце роботи будь-яке із ТО, і ти можеш подумати, що типу тобі дають вибір, але з досвіду скажу, що на тебе всім нас. І наймовірніше тут мається на увазі будь-яке за вибором твого начальства. Але найголовніше, що після випробувального терміна ти отримуєш ліцензійне програмне забезпечення. І судячи з того, що ти до цього знімав на ноут, я так розумію, що є якісь професійні рішення, типу там скайпу, зуму, коротше, хз, це дуже дивні люди. Ну, коротше, за завданнями все просто: знімаємо YouTube, пишемо сценарій, шукаємо реквізит, монтуємо матеріал в якесь круте відео, мабуть, поверх нього, і стежимо за каналом, після чого отримуємо свої 20-25 тисяч, оплачуємо хату, купуємо мівіну і далі знімаємо на ноутбук. Кайф.
Що в нас там далі? Так, офісна робота, ніякої дистанційки на позицію креативного і талановитого контент-менеджера, відеомейкера, сторісмейкера в Києві. Що? Хвилиночку. Ромчик! Тематика езотерика, езотеричний магазин, школа та центр, магазин свічок. Бачу, бачу, обов'язково потрібна тобі креативність і вміння генерувати цікавий контент. Тому що хз, як продавати ці свічки по-інакшому, мабуть, БДСМ вже пробували, але не зайшло. <coughs> Володіння програмами монтажу, досвід створення контенту для Фейсбуку, Тіктоку та Інстаграму і далі за списком. Гаразд, гаразд, я дав тобі візуалізацію, і ось з нею решта речей звучить ще цікавіше. Компанія пропонує креативну команду, як ти розумієш, в їх справі без цього нікуди. Цікаві проекти, як наслідок креативу їхньої команди, що ти тільки з цими свічками не будеш робити. І в них навіть є короткий день. Але найцікавіше тут криється в твоїх обов'язках. Почнемо з класики: створення контенту для соцмереж, монтаж відео та аудіо, розробка і реалізація ідей для сторіс, рілзів і постів, взаємодія з іншими відділами компанії, це, напевно, тими, що з глобусом там сидять та на таро розкидають, написання контент-плану на місяць або тиждень, ведення усіх соцмереж, що тільки можна, і нарешті заповнення карток товару на сайті, плюс пром, плюс розетка, плюс закупка та інші, редагування та внесення змін, контроль якості роботи маркетплейсу, ну і, звісно, підбір і закупівля реквізиту. Ну, норм тема. Ні, ну з іншого боку, спасибі, що хоч платите грошима, а не свічками і ворожінням. Але щось мені здається, що вони могли вищих сил попросити трошки більше, ніж 25 тисяч. Блін, для тих, хто не розуміє трешовості вакансій, я ось спеціально дізнався, як зараз називається людина, яка займається додаванням товарів на сайт. Це в нас категорійний менеджер. Давай просто подивимось, скільки платять йому. Асистент цього менеджера з мінімальними обов'язками вже 20 тисяч. А якщо подивитись ще, то є варіанти і на 40, і на 50, і без зйомки відео, фото, вигадування сценаріїв, генерації контенту. Ну, я колись студентські роки займався додаванням товарів на сайт і займався цим багато. І в багатьох компаніях. Це пиздець, це багато роботи, це не те, що в тебе буде займати, типу, годинку в день. І до цього всього я ще й маю думати, куди їхню свічку засунути, щоб вона красиво виглядала. Хитрожопі товариші. Наступна на черзі компанія шукає всього лише відеографа. У наш час я вважаю, що вже можна надсилати резюме, навіть не читаючи. Тупо одна професія. Щось дуже підозріло.
Але компанія то в нас інноваційна і вносить он вклад в цілу робототехніку. Може, реально прийшли до якогось інноваційного рішення по типу одна людина, одна професія. Ну, давай подивимося, що там треба буде робити. І ти, мабуть, подумав, що знімати роботів. Ага, тримай кишеню ширше. Розробка методично-навчальної документації, презентації, роздаткового матеріалу тощо, розробка відео для навчання, зйомка, монтаж, кольорокорекція, робота з озвучкою, музикою, організація знімального процесу, робота зі світлом, підбір техніки і локації, робота з матеріалами навчального онлайн-ресурсу, удосконалення візуальної та процедурної частини, ще й удосконалення методичного матеріалу, робота з ренталами, розробка брендованої продукції, переклад методичок на англійську мову. Ви що, Очікування від кандидата, вища освіта, англійська, ну тому що як ти будеш ще перекладати їх курси? Звісно, портфоліо, вміти працювати в усьому. До того ж вони це десь тупо скопіювали, навіть не заморочували, судячи з ETC. Досвід роботи в PowerPoint, бо як ще ти будеш робити їм професійні презентації, знання фотошопу, вміти обробляти великі масиви інформації, бо знову ж таки ти будеш як відеограф робити для них курси. Обов'язково подивись відео за підказкою вгорі про Сабатовського, тому що тут тобі ще будуть потрібні знання з якогось там сценплану і прописування режисерського сценарію. Звісно, не завадять базові знання режисури, раптом вони захочуть короткий метр зняти про свої курси, ну і, звичайно, повний цикл відеовиробництва. Це що відбувається? З якого підвалу ви вилізли? Хто при здоровому глузді заапрувив цю вакансію? Так, тут нема ЗП, але невже ти справді думаєш, що, судячи з тенденцією ринку, вони платитимуть тобі більше за 20 чи 30 тисяч за таку мізерну кількість роботи? У мене реально щелепа відпала, коли я побачив цей шедевр. Цього пацієнта точно переводимо у ВІП-палату. Така маячня трапляється ну вкрай рідко. Далі в нас просто відбиті люди, які не мають жодного зв'язку з реальністю. Відеомонтажер за наші улюблені 20-25 тисяч. Звісно ж, це супер-пупер digital компанія, яка шукає, ну реально ідіота, тому що навіть школяр на таке не поведеться. Впевнене володіння прем'єром, капкатом, фіналкатом і фотошопом. Увага! Знання основ кольорокорекції, робота із звуком, анімація 2D і 3D, знання VFX, йопти, за 25к. Відкриваємо Work.ua. Ну що, ще є якісь питання? І це була одна професія. Ну а трохи 3D ще жодному монтажерові не заважало. Тут, по суті, далі розглядати немає сенсу, там продовження їх вологих фантазій з цього приладу. Плюс це ще й частково віддалена робота, тобто тобі ще й в офіс треба їздити. Ну, все, що можу сказати, ідіть.
Далі в нас вакансія для наших улюблених дівчат. Тут один ювелірний дім шукає собі працьовиту рабиню, яка зможе задовільнити всі їх забаганки. Посада, як і зазвичай, моя повага, але ми ж з тобою тримаємо в голові, що ці люди не просто так в дурці прописались. Вимоги, як ти розумієш, тут вкрай мінімальні, окрім банальностей на кшталт почуття смаку, відповідальності, креативності. Тут є ще такі цікаві пункти, як високі комунікаційні навички в обслуговуванні ВІП-клієнтів. І ти можеш запитати, до чого ж тут ВІП-клієнти до SMM, контент-менеджера, відеографа. Ти ж моя дурашечка, одразу видно, що дається в знаки нестача освіти. Ти краще скажи, що в тебе по досвіду зведення соцмереж, аудиторію від 10 тисяч та успішними кейсами по ним. Ну, може, у тебе хоча б досвід ведення та управління проектами є, або робота з блогерами. Ну, я сподіваюся, ти хоча б вмієш робити фото, відео, ну, знаєш, з базового, типу предметна зйомка, мобільна зйомка, рілси, знання з монтажу та обробки фото, звісно ж, як на мобільний телефон, так і на ПК. А що в тебе по сторітелінгу та написанню сценаріїв, сподіваюсь, вмієш? Так а як ти планувала без усього цього раптово консультувати клієнтів і продавати через соцмережі та офлайн? У сенсі, яке це відношення має до тебе? Ну так ось іди і працюй в своєму маку. Дивні люди, вам тут найпростішу роботу дають, а ви навіть цього не можете. А як ти планувала без цієї бази, наприклад, працювати на охоплення, залучення і впізнаваність бренду? Пацани готові за ці мінімальні обов'язки віддавати аж 30к. 30 – це не 3, розумієш? Це тупо робота мрії. Я не знаю, який божевільний це писав, у них там видно два співробітника, але обидва вже ланцюгом прибиті до батареї, і їм потрібна людина, яка може виходити в люди. Ну от як можна при здоровому глузді навіть резюме їм відправляти? Працюй за всіх, ти в них і фотограф, і відеограф, і ретушор, і монтажер, і SMM, і копірайтер, і контент-менеджер, і продавець-консультант, і продавець в соцмережах. І це цілий ювелірний дім, Home of Diamond. Розумієш, бідні люди, маленький стартапик із скромним офісом на Хрещатику. Та в них навіть цін на сайті нема, бо коли ти дізнаєшся, скільки коштує одна каблучка, то жоден психолог твою травмовану психіку вже не відновить. Я горю, тому що в них одна коробочка до каблучки буде коштувати як вся твоя ЗП, але вони все ще не можуть собі дозволити наняти окремих людей для їх 100 типів робіт. Це ж якийсь. Фух, поїхали далі по скромним компаніям. І тут нас люб'язно зустрічає Андрюша, дуже ідейна людина і поцінювач натхнення. Андрюша вийшов на ринки Японії, Америки, Індонезії та Європи. І не поспішай думати, що в нього багато грошей, адже його командою насамперед рухає ідея.
І насамперед він шукає людину, яка зможе полюбити його продукт. Звісно, бажано безкоштовно, але, на жаль, для Андрюші це поки що в нас незаконно. Бачить тут тебе однозначно як людину креативну, яка, звісно ж, любить задачі із зірочкою, адже ми тримаємо в голові любов до продукту та ідею. Не багато не мало експертність у фото і відео, вміння працювати із телефоном, і з якоюсь там якісною професійною апаратурою, ну і куди ж без портфоліо, яке просто має дихати і відображати всю твою унікальність. Ех, красиво то як, ось вміє Андрюшка, звичайно. Я, чесно кажучи, навіть вже обов'язки читати не хочу. Ми ж вже так ідеєю надихнулись, вже просто піти і попрацювати. До того ж тут всього-то навсього. Фото-відеозйомка з оглядами товарів, АСМР, чому б ні, Ютуб, куди ж без нього, обов'язково монтаж, там, знаєш, зганяти на виробництво і до підрядників, там ще познімати, зробити фото і відео для інсти, тіктоку, корпоративна фото-відеозйомка про компанію, ну, понти, погодься. До того ж, ми отримаємо можливість працювати з унікальним продуктом. Ну ти хіба колись бачив наживо, наприклад, шкіряний чохол для навушників або сумочку? Ну ось, а прикинь, в них ще й бананки є, взагалі розрив. Такий шанс не можна впускати в жодному разі. Так і це ще не все, тобі навіть виділять місце в офісі, тобі більше не треба працювати в коридорі, ще й з кращим обладнанням, хоча, судячи з їх відео, це десь між 12 і 13 айфоном. Необмежені можливості реалізації свого потенціалу. Хочеш — знімаєш чохол, хочеш сумочку, хочеш зверху, хочеш збоку, просто збожеволіти можна. Зробиш собі такий портфель, потім ще Ілон Маск буде просити, щоб ти йому відос на останню Теслу зняв. Навіть курси компанія оплачує. Я думаю, що це щось на рівні мастодонтів зйомки, як Віталька. Якщо, до речі, не бачив огляд, то посилання буде за підказкою. Але наймовірніше, це будуть курси по створенню чохлів для айфонів, судячи з тенденцій на Work.ua. Блін, я ж найважливіше забув, але погодься, після такої надихаючої пропозиції навіть про гроші думати не хочеться, тож чисто символічно 25к. Все-таки ідея і любов до продукту понад усе. Ну і наостанок для молоді, бо їм же ж треба теж щось заробляти. І ось читаючи цю вакансію, я прям бачу, як сидить якийсь гіперактивний пиздюк і капсом, як зубилом, виточує свою геніальну тему заробітка. Коротше, відеомейкер, оператор і монтажер сурово до 24 років, щоб у піздюка не було враження, що він з батьками вийшов погуляти. Просто дуже молода команда, вони будуть робити бізнес, бабки, куплять собі шмотки і все в цьому дусі. І ось щоб ти не сумнівався в моїх словах, місце роботи – автомайданчик.
Я вже бачу цю картинку. Зібрались вони, коротше, на парковці, бахнули рево для сміливості і пішли знімати відоси біля чужих машин, доки господар не повернувся і не дав їм. Зауваж, графік роботи тільки повний день, тому що хз, коли приїде нормальна тачка, це ж як фотополювання, жертву треба вистежити. Зарплата, звичайно, поки бізнес не пішов або поки не купили курси від загону кіноманів, посилання, до речі, теж буде зверху, не така велика, але є якісь бонуси від прибутку. Я сподіваюся, що вони там ковпаки з машин не знімають, бо бізнес дуже швидко закінчиться. Коротше, я хочу закінчити на цій веселій ноті. Спасибі цій молодій команді, що трішки згладила вайб цього відео. А ти пиши, що думаєш в коментарях, ділись своїми історіями про неймовірні роботи. А я пішов, запишусь до психолога, хоча надії вже майже нема. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.